Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. І сьогодні у нас тема безалкогольний стеатогепатит, тобто безалкогольне порушення печінки. Це є запальне захворювання печінки, яке виникає внаслідок накопичення жиру в гепатоцитах. Гепатоцит – це є структурна одиниця печінки. Коли накопичується жир у гепатоциті, печінка не справляється, вона не може так фільтрувати кров, і інтоксикація залишається в крові. Це є проблема, це є проблема. Чому, які причини виникнення стеатогепатиту? Це є спадковість, це є ожиріння, цукровий діабет, а також порушення обміну речовин. Не таке страшне захворювання, як страшне ускладнення. А ускладнення найчастіше це є фіброз, цироз та рак печінки. Чи багато відсотків попадає людей у ці ускладнення? Ні, не багато, але ніхто не знає, кому піде ускладнення, в кого не піде. Тому бажано проліковувати всіх, щоб не допустити до цирозу печінки. Який препарат використовують найчастіше? Найчастіше використовують алкарніт. Алкарніт ми можемо проколювати внутрішньовенно, а можемо давати у вигляді сиропу. Що таке алкарніт? Це є левокарнітин, діюча речовина, яка зменшує іменно кількість жиру в гепатоциті. А також вона має метаболітичну дію, має гепатопротекторну дію, відновлює печінку, відновлює серцевий м'яз, відновлює судини. Спосіб вживання. Спосіб вживання – це є п'ять мілілітрів тричі на добу за тридцять хвилин до їжі. Ми даємо приблизно двадцять-тридцять днів. Ваша печінка вам буде вдячна. Підписуйтеся на мій канал. На все вам добре. До побачення.